Чи підвищувати вартість проїзду у житомирських маршрутках? Питання №1 на виконкомі 10 травня. Перевізники нарікають на зростання ціни, переконують, вартість проїзду на більшості маршрутах мають бути від 5 до 8 гривень.
Якщо резина стоїла 800 гривень, взяти, допустимо, 14 рік, зараз вона коштує 1600 гривень. Якщо колодки передні стоїли 150 гривень, зараз вони стоять 300-400 гривень. Якщо б нам хватало би 3 гривні на проїзд, то це питання ми зараз не подимали, були б прибутки, і ми далі возили б пасажирів по 3 гривні.
У залі починається суперечка. Одні підтримують аргументи перевізників, інші вважають неприпустимим підвищувати тариф.
Зараз вони змушені. Чому вони сьогодні прийшли на виконком? Да тому що сьогодні в тарифі стоїть мінімальна заробітна плата 1218, а він доплачує 3200 збитки. В тарифі стоїть 11,41 дистопливо, вони поставили 20,71, і не сьогодні, ви знаєте, за яку ціну покупаємо ми дистопливо? 21,75.
Взагалі довіри ніякої до вас перевізники не може бути, тому що, вибачте, ваші маршрутки схожі на собачі будки. Таке відчуття, що спочатку давайте ми заробимо на цьому, а потім ми вам надамо якість. Кожна людина, яка сідає в більшість маршруток, вона ризикує своїм життям. У вас колеса відвалюються.
Є перевізники, в яких остання там заміна транспортного засобу була там в 2010 році. Тобто впродовж останніх 5-7 років вони взагалі нічого нового не купували. Тобто це люди, які 5-7 років просто пожинають плоди там інвестицій десятилітньої давності.
Підвищувати ціну на проїзд можна лише за умови, що перевізників зобов'яжуть підписати додаткові угоди і покращити якість перевезень.
Що стосується чотирьох вимог. Підрахунок пасажиропотоку, прозорість обліку. Це електронний квиток. Це єдина якби форма, яка це забезпечує. Якби. І ми формулюємо, що на вимогу організатора, тобто на вимогу управління транспорту, якби, впродовж 3 місяців перевізники повинні поставити цю систему. Друге, якби, це питання низькополого транспорту, якби, і доступності для інвалідів. Тому що в нас є фактор такої певної фікції, начебто пандус там є, по документах він там є, але ним ніхто реально не користується. Тому ми говоримо, що це має бути низькополий майданчик. Якби. Третє – це оновлення рухомого складу старше 10 років. Оце от якраз тут місяць, коли 23 машини мають бути замінені в додатках до договорів і зняти. Замість них мають зайти якби нормальні автобуси. Якби. І четверте – це штрафні санкції, фінансові санкції. Тому що в управлінні транспорту, крім розірвання договорів, іншої фіскальної якоїсь чи штрафної функції просто немає. Лише крайня межа – розірвання договору. А тоді і перевізник з собою приводить десяток якби людей з мікрорайону, які кажуть, ви то даремно зробили, тому що тепер для нас якби стало ще гірше.
Они просят поднять тариф Под этот тариф они берут на себя обязательства. Льготники, дети, поменять транспорт и так далее. Да? Через месяц на очередном заседании исполкома мы собираемся. Если хоть один пункт этого договора не будет выполнен, ставим решение, отменили этот тариф, приняли другой тариф и все.
Витративши 1,5 години на обговорення, члени виконкому переходять до голосування.
Все, рішення не прийнято. Наступне давайте.
Перевізники виходять із зали.
Немає з ким тут говорити. Ну, придурки сидять там, повибирали.
Не хочу я коментувати, без коментарів.
Тим часом на виконкомі бурхливо продовжують обговорювати це питання.
Кого завести под этот тариф? Шериф собирается уходить из города Житомира вообще. Вы думаете, мне очень хочется поднимать тариф? Я понимаю, что на меня это негатив в первую очередь, а не на вас. Но, понимаете, когда мы считаем покупку новых автобусов низкопольных для города на 62 миллиона, мы считаем их под 5 гривен. Потому что при этом тарифе они хотя бы выйдут в ноль, при официальной зарплате 8 тысяч гривен и так далее. И тогда мне все равно, есть перевозчики, у нас нет. Мы покупаем, мы ведем свою политику, заводим новый транспорт, и у меня нет перед ними никаких обязательств. Потому что они не выполняют там свои обязательства и так далее.
Зрештою, члени виконкому вирішили, що знову повернуться до цього питання на наступному засіданні виконавчого комітету.